Вітаю вас на каналі Бізнес ФОП. Валяється, Андрій. Я думаю, ні, ви вже мене на це не купите. А, то ви не хочете тут працювати? Вітаю вас на каналі Бізнес ФОП. Сьогодні е, ми на нашому об'єкті. Наше завдання підстригти газон, обробити газон від е, бур'яну. А також я зараз в приміщенні в приямку біля басейну маємо запустити е, басейн. Тут два люка, один ось, один там над бочкою. Е, позакручував я вже усі муфточки, але ось тут закрутив. Мабуть, резинку чи не до кінця закрутив, прокапує. Е, зараз це е, докручу. І заново включаю е, тумблер. Тут у нас P H мінус. І заново включаю, коротше, я автомати на клапан. Просто не дожав я оцю муфточку. Зараз має бути все окей. Включаю автомат на клапани і почне наповнюватись бочка. Закінчили ми сьогодні працювати. Працювали ми на нашому об'єкті, там обробляли е, бур'ян по газонові гербіцидом вибіркової дії, косили газон, а також запускали басейн, кинули туди хімію і ставили набирати. Звичайно, басейн ми не набрали повністю, набрали десь половина, так як басейн п'ятдесят метрів кубічних, ну десь двадцять сім ми набрали сьогодні. Решту наберемо десь на наступному тижні. Через два дні у нас Пасха, тому ніяк ми не встигнемо це зробити е, найближчим часом. Зараз працюємо на е, теж нашому об'єкті, вже сонечко сідає на годиннику без двадцятої, без двадцяти шість, е, і обробляємо рослини фунгіцидом від хвороб. Сьогодні хлопці працюють там на одному об'єкті, підготовлюють землю для укладки рулонного газону. А тут це мене попросили приїхати подивитися. Ось тут має бути де пісок, підсипати ґрунт і посіяти газон тут. Тут невелика площа, В загальному тут десь п'ятдесят метрів квадратних, але із-за того, що це е, велике підприємство, і тут, в принципі, не за те, що об'єм роботи треба виконати, а просто із-за того кількості, тому що е, я з тим підприємством працюю вже не один рік і е, варто виконувати такі замовлення. Тут не скільки заробиш, як просто для галочки, можна сказати. Зараз чекаю інженера, подивимося, мабуть, довести ґрунт треба і будемо працювати. Знаходимося зараз е, на ділянці, де ми вчора тут проводили земляні роботи, перекапували. Тут сто вісімдесят метрів квадратних газону буде, е, буде тут рулонний газон. Це, в принципі, будиночок там такий непримітний, бувало, казали люди, покажіть, як в маленьких будинках дешевих зробити красоту. То ось це ось такий варіант. Тут ось такі клумбочки зробили, теплі городи. Хлопці перекопали, зараз вирівнюють, будуть каткувати. Понаривали як якийсь трактор. Е, мотоблоком сюди ми не можемо заїхати, тому що е, немає доступу, тому доводиться проводити все вручну. А я зараз ще їду, залишив хлопців, маю поїхати, щоб поклеїли мені скло, тому що ось тріщина. І я запитав в цього майстра, який ремонтує скло, ремонт оцієї тріщини, яка зараз складає десь тридцять сантиметрів, коштує дев'ятсот гривень. Повністю поклейка нового скла складатиме три тисячі триста гривень, то, мабуть, поклею нове. Поклеїли мені вже скло новеньке, гарненьке. Тут навіть з такою затіняючою е- горизонтальною лінією, бачите, є така, в мене такої не було. Отут скотч ось. Сказали не здирати ще день. Я трохи зашмарклявся. Е, щось в мене чи ангіна, чи що. Попив холодну воду. Зараз маю поїхати ще е, заварити там ззаді, там е, завіса на цій великій дверці від, е, від, коротше, колись в'їхали в ню взад і робили грубу рихтовку, вирівнювали і, видно, е, перебили сильніше, і зараз вона завіса від, ну, відірвалася. Треба буде зараз поїхати, щоб спробували її приварити. Вийшов ось такий результат.
Вже ділянка вирівняна і готова до укладки рулонного газону. Ще удобримо на наступний раз. Вийшло доволі непоганий результат. Такий природній пагорб, рельєф. Їдемо на інший об'єкт знімати газон. Знаходимось зараз на ще одному нашому об'єкті. Ми його реалізували, мабуть, чотири роки тому чи три. Такий легенький тут дизайн, легень, маленька територія. І отут, де ялівці посаджені. Ось тут, тут за каналізація, вона забилася. Нас попросили е, зняти газон. Ось тако. І будуть копати яму, додаткову каналізацію робити перед цією ямою. А газон, який ми звідси заберемо, постелимо он туди, там все рівно є полив автоматичний, і форсуночка якраз буде доставати. Коротше, знімаємо, майже закінчили працювати, знімати газон. І тут Андрій каже, двісті гривень на землі не валяються. А що це у нас тут лежить? А, да, двісті гривень. Валяється, Андрій.
Я не хочу з вами спорити, але я хочу замітити, що я сказав, що на дорозі не валяються. А вони зараз валяються не на дорозі.
Що ми маємо? Зняли газончик. Ось тут е, оця сливна яма. Тут полів у нас клапан. І вони хочуть перед цією ямою викопати тут ще одну, щоб вона заходила аж під бетон. Але я згадав, що в них так не вийде, тому що це горловина тут, сама яма заходить аж сюди. Це їм варто було би знімати газон аж десь сюди і отут копати. Ну, цього вони ще не знають. Газон ми постелили. Ось видно від персика до піона. Включили полив, зараз поливається. І закінчили ми роботу. Сьогодні у нас четвер. Ми працюємо на нашому об'єкті. Сьогодні тут наше завдання підстригти, підстригти газон. Минулий раз ми тут запустили полив. Сьогодні маю також відправити ось таку гардену, кущоріз. Він нам служив, два роки ми ним вже не користуємося, бо використовуємо макіту. Але за п'ятсот гривень я її поставив продаватись, тому продав.
Е, поміняли мені вчора скло. Вартість заміни скла три тисячі триста п'ятдесят гривень. Але скло новеньке, хорошеньке. Поїхали, працюємо. Поки хлопці там працюють, розповім. Вчора їздили на зустріч. І там мало бути озеленення території. І я жінці кажу, що для того, щоб ми почали працювати, варто зробити автоматичний полив. А вона така, та не треба. Ми собі, якщо воно має рости, то воно буде рости. А якщо не буде, то воно так і буде. Кажу, ну ми тоді гарантію не, не будемо вам давати. А вона така, а, то ви не хочете тут працювати? Кажу, без автополівання. Та й виходить, бачите, якщо коли це стосується їхніх коштів, то каже, то якщо воно буде рости, то буде, а коли скаже, що без гарантії, тобто виходить, що навіть якщо засохне рослина, то ми її не поміняємо безкоштовно, то каже, що то що ви не хочете тут працювати? Подивіться, який класний колір даної ялинки. Особливо молодих пагонів, дивіться, який класний. Добрий день. І це, коротше, вона куплена не в якомусь крутому розсаднику. Це така звичайна блакитна ялиночка, яка коштує там тисячу гривень е, метр. Але прикольно. Крім того, що тут покошений уже газончик, бачимо, що формуються е, туї, конуси. Вони мають бути по висоті не вище е, забору. Ну, ми бачимо, що лише одна сама висока, це вона аж он там. Я так зрозумів, що хлопці ось позадирали е, кору, для того, щоб легше було збирати. І ось такі сформовані. І бачу, Андрій підстригав мото кущорізом, а вершки підправляє ручними. Ручна робота. А ось зверніть увагу, ялина Хупсі. Це ми її минулий рік привезли з київського розсадника. Я спеціально їздив за цією ялиною. Вона блакитна, ну і відповідно вона дорога по коштах. Але дивіться, які класні шишечки.
Вообще бомба. Зателефонував до мене технічний директор біля А Т Б, якого ми сіяли газон, і каже, що там будуть проводити е, каналізацію і треба пересадити декілька рослинок. Я думаю, ні, ви вже мене на це не купите. Е, треба їх пересадити сьогодні до третьої години, або там з третьої до четвертої години. Е, і дуже швиденько, тому що вони заважають прорізати асфальтне покриття. Е, а я думаю, ні, я більше так не, не поведусь на ваші оці штучки. Е, поїхав, зараз фотографував те, що ми будемо робити. Е, порахував вартість е, демонтажу і посадки в інше місце. Е, і надіслав їм, е, нехай е, погоджують цю суму, а то е, виконують, тому що їм треба швиденько, як з тим газоном. Сійте швиденько, тому що дощовий тиждень буде, щоб це вчасно посіяти. А відтоді вийшло, що я був винуватий, що виконував роботи без погодження. Тому, тому вчить мене трошки така штучка. Не знаю, зараз дві години, якраз це в них закінчився обідня перерва у фінансового директора. Я її надіслав, я думаю, вона протягом годинки або погодить, або не погодить. Якщо не погодить, то ми їхати не будемо. Закінчуємо тут стригти туї з однієї сторони, з цієї. А інший раз будемо стригти вже з тієї сторони.
Бачимо, Андрійко старається.
Коротше, погодили нам видалити, треба пересадити ось цей конус, ялівець, подушечку сосни. Це тут торгівельний центр. З цієї сторони теж ми маємо видалити е, кульку самшит, два штуки. Це ось вони ріжуть тут. Каналізація буде. І оці рослинки ми маємо пересадити зараз. Працюємо сьогодні, робимо сервіс. І там на сервісі маємо підстригти газон і зробити скарифікацію газону, також його удобрити. Також разом з тим маємо добрати вже в басейн воду і запустити обігрів басейна. Зараз я їду в розсадник. В розсаднику маю взяти е, гортензії. Це вже нам на завтра, щоб завтра нам привезли. А також, щоб сьогодні Ми могли після сервісу замінити три туї смарагд на торгівельному центрі. І додатково ще маю взяти два ялівця Пуеро. Це на іншому нашому об'єкті нас попросили посадити. Завантажив рослинки, ззаді он везу три туї, два ялівця Блуеро. Сьогодні наше завдання посадити, замінити лише цих три туї. Мали ще посадити Блуеро, але е, замовників не виходить, тому що в них їх немає вдома, тому переносимо це на завтра. Е, сьогодні нам е, нарізали газон, е, привезуть газон, це туди, там, де рівняли позавчора хлопці землю. Е, і нам завтра мають привезти цей газончик, і ми завтра будемо укладати. Рослинки, які я думав, що завтра їх мають привезти, відповідно, із-за того, що привозять газон, переносимо на понеділок, сьогодні п'ятниця. Е, сьогодні прочитав, що русня попиздила на Харків. Е, значить, ще до кінця дня треба закинути на дрони Стерненкові. І е, вам це раджу. Закидуйте, хай буде більше, як каже Стерненко, хай буде більше дохлої русні. Попрацювали на об'єкті, зараз е, замінюємо ось на торгівельному центрі три туї, ось одна засохша. Е, розкатуємо газончик і демонтуємо туйки і садимо нові. Вон там ще одна, он, жовтенька. І одну вже посадили. Ось засохша лежить, а та новенька посаджена. Е, все помінялось, коротше, сьогодні ще нам мають привезти газон, мали завтра привезти. Привозять сьогодні, нас попросив водій розвантажити в сьомій годині вечора, тому в нас ще є час півтори годинки попити каву, відпочити і будемо розвантажувати газончик.